Щілина підлога для батьківського поголів'я птиці. Чудово підходить для курей, індиків, качок, гусей, бройлерів. Покращить ваші умови та простоту утримання птиці. Якісна щілина підлога від турецького виробника, проста в монтажі, економить вам велику кількість часу і в літній період насамперед додає якості утримання птиці при високому випаровуванні аміака. Ось така щілинка встановлюється. Ось такі ножки, на яку встановлюється ригель. Ригель складається з скла волокна. Установка і монтаж дуже простий. Все на замочках, все вставляється. Ригель встановлюється як на ножку, так можна встановити на ваші опори без обов'язкової ножки. Все монтується дуже швидко, ви можете самі вдома змонтувати, не потребуючи фахівців. І ваша птичка буде завжди чистенька і сухенька. Ви получите задоволення від утримання і птиця також. Багато інших цікавих пропозицій. Переходьте в наш інтернет-магазин, який є в шапці профіля. Завжди будемо раді вас побачити.